Про ситуацію у енергосистемі України будемо спілкуватися далі з експертом у цій сфері Геннадієм Рябцевим. Мої вам вітання і слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Ось ми пережили з вами перші дні нового року, попри атаки рашистів і дронами, і ракетами по енергетичній, зокрема, інфраструктурі. А де зараз, в яких регіонах ситуація найважча? Ми на Львівщині світло мали. Де зараз складніше?
Найважча ситуація, як завжди, точніше, вздовж лінії фронту, в тих великих містах, по яким можуть завдаватися не лише ракетні, але і артилерійські удари.
Артилерійські.
Це насамперед Харків, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя. Тобто нічого в цьому сенсі не змінилося. Це найбільш важкі з точки зору забезпечення, надійного забезпечення усіма енергоносіями регіону. І якщо казати про ті регіони України, які розташовані, які перебувають на відстані від лінії фронту, то найбільші проблеми зберігаються на Київщині та на Одещині. На Київщині, тому що тут найбільша кількість споживачів і обсяги споживання електричної енергії в столичному регіоні, вони перевищують 10% від загального рівня споживання електричної енергії у всій країні. І проблеми на Одещині зберігаються, тому що там суттєва нестача об'єктів генерації. А основна лінія електропередачі, яка живить цей регіон, іде через Придністров'я. І вона є єдиною настільки потужною, щоб можна було б забезпечувати електричною енергією більшу частину цього регіону. На жаль, через тривалі пошкодження, які відбувалися вздовж тієї лінії, численні пошкодження і через проблеми з постачанням природного газу на Придніпровську ГРЕС були також проблеми з постачанням електричної енергії цією лінією електропередач. Зараз ці питання вирішуються як в столичному регіоні, так і в Одеській області, але до повного вирішення цих питань ще далеко.
А як, завдяки чому нам все ж таки вдалося протриматися і пережити ось ці декілька діб без критичних вимкнень електрики? І як допомогла, як повпливала погода в Україні?
Погода повпливала дійсно, тому що достатньо велика кількість електричної енергії йде на генерацію теплової енергії, на обігрів приміщень, на підігрівання води. І якщо за вікном мінус 10, мінус 20 і нижче, то цілком зрозуміло, що витрати енергії на ці речі вони більші, аніж зазвичай. Коли
Люди менше вдома сиділи, вони ходили гуляти, бо погода добра, що теж економить електроенергію, правда?
Ну, звісно, да, але тут йдеться насамперед про теплову генерацію, про те, що температуру теплоносія не потрібно було підвищувати для того, щоб компенсувати втрати на шляху від об'єкта генерації до кінцевого споживача.
Угу.
І ми бачимо, що тут це трошки розвантажило як об'єднану енергосистему, так і саме об'єкти теплової генерації. І це добре, але не варто думати, що така погода буде тривати всю зиму, впродовж всієї зими, вже наступного тижня буде зниження температури, і там знову споживачі потребуватимуть більше енергії. Втім, енергетики обіцяють, що якраз за цей період вдасться відновити чергову частину пошкодженого енергетичного обладнання, замінити деякі об'єкти, оновити їх, і це дозволить, врешті-решт, пройти ці складні часи з найменшими втратами.
Пане Геннадію, от нещодавно, ну як нещодавно, мабуть, десь в жовтні ми з вами спілкувалися, і мій колега Стас тоді разом з вами обговорював можливість переведення ламп розжарювання на LED-лампи, що це значно буде економити електроенергію. І от у січні стартує програма безкоштовного обміну, планують обміняти 50 мільйонів старих ламп. Така кількість – це багато чи мало? І як це допоможе нам взагалі зекономити?
Ну, 50 мільйонів ламп множимо десь на 90 ватт і отримуємо ті мегаватт-години, які ми будемо економити завдяки лише цій заміні. Масова заміна ламп розжарювання на енергозберігаючі, вона дозволить суттєво зекономити і зменшити кількість електричної енергії, яка йде на споживання, на таке побутове споживання.
Головне тепер, щоб ті, хто відповідні лампи отримують, вони не сховали їх десь там в шухляду, а
От, головне, <laughs>
дійсно замінили лампи розжарювання на ці енергозберігаючі. І, ну, це добре насправді, тому що ну, у нас, коли щось безкоштовне, то чому би не використати це?
треба взяти і сховати.
Користати.
На потім.
Так.
Але звісно, що насправді нічого безкоштовного не буває, і ми маємо розуміти, що коли нам надають таку допомогу, то цією допомогою варто користатися на всі 100% і не відкладати її там в довгі ящики, не робити це там вже після завершення війни. Якщо уряд каже про те, що це потрібно робити, то напевно це потрібно робити.
Ну і ми, в свою чергу, також закликаємо всіх глядачів. Ми тоді з вами закликали, і зараз закликаємо обов'язково міняти лампи так маленькими кроками до великої перемоги. До речі, кажуть, що зараз от переломний момент, тобто відбудовані об'єкти, їх кількість є більша, ніж зруйнованих. Є така інформація, що, можливо, так великого блекауту як такого не буде за найгіршим сценарієм. Коли вдасться стабілізувати от всю електросистему в Україні?
Коли війна закінчиться?
Гарний оптимістичний прогноз, але якщо так, ну, все одно скільки нам потрібно? Вже запрацював, там, міжнародні партнери нам дають допомогу.
Так працює вже все. Ну, власне кажучи, є певні обмеження, але вони пов'язані насамперед з тим, що у нас велика кількість об'єктів генерації розташована була на сході України. І ну, це більша, ніж половина теплових електростанцій великих. А вони зараз або на тимчасово окупованій території, або безпосередньо поблизу лінії фронту. У нас найбільша в Європі Запорізька АЕС під окупацією. Запорізька ГЕС, Запорізька ТЕС, теплова електростанція. Ну, тобто, ну, там є величезна кількість об'єктів, які зараз повернути неможливо. І оскільки їх повернути неможливо, це означає, що не стільки у нас пошкоджені об'єкти, скільки неможливість використання усієї структури, усієї об'єднаної системи, можливостей усієї системи. І тому зараз енергетики роблять все від них залежне для того, щоб задіяти ті об'єкти, які розташовані подалі від лінії фронту, які найменш ушкоджені внаслідок ракетних обстрілів, а на тих, що пошкоджені, відбуваються не стільки відновлення, скільки оновлення систем.
Тобто немає сенсу брати і замінювати там старі трансформатори на якісь там де ж ще радянських часів випуску. Замінюються трансформаторні підстанції, забезпечується більша безпека, вища безпека цих об'єктів.
До речі, про
Тобто відбуваються спеціальні інженерні роботи, щоб підвищити як надійність, так і стійкість і безпечність роботи відповідних об'єктів. Тому паралельно з відновленням відбувається оновлення системи. І це, ну, це та можливість, яку потрібно використати точно так же, як і можливість заміни ламп розжарювання на енергозберігаючі світлодіодні.
Якщо про трансформатори говорити, до речі, за словами міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, ми станом на 4 січня домовилися про постачання майже 1800 трансформаторів і понад 7 тисяч генераторів від партнерів потужністю до 100 кіловат. І от ви ще згадували про відновлення загалом нашої енергосистеми. Пригадую, що ще президент Зеленський говорив, після перемоги ми зможемо створити абсолютно нову децентралізовану енергетичну систему, в якій от основну роль буде грати відновлювальна енергетика. Маємо буквально хвилинку. Розумію, що це питання доволі розлоге і можна говорити про нього багато, але часу, на жаль, стільки не маємо. Лаконічно, скільки нам потрібно для цього, для цієї нової енергосистеми ресурсу часового і фінансового?
Головне, щоб це було з розумом. Тобто нам не потрібно просто замінювати одне іншим. Нам потрібно замінювати те, що потрібно, на те, що потрібно. От якщо ми будемо так працювати, то тоді дійсно ми отримуємо не лише відновлену систему енергетичну, але й систему, яка відповідатиме усім європейським стандартам стосовно якості електричної енергії.
Я вам дякую за цю розмову. Дуже хочеться вірити, що в росіян не вистачить ракет на те, щоб повністю зруйнувати нашу енергосистему. І дійсно люди світла, воїни світла, енергетика роблять все можливе і неможливе, аби ми зараз мали електрику в своїх оселях. Дякуємо вам за ефір. Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, був із нами у цій частині «Головне за день». Мирної вам ночі, зі світлом обов'язково. Дякуємо.